Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ну, в цій конструкції показова позиція голови Пентагону, керівника Пентагону, очільника Пентагону пана Ллойда Остіна, коли він каже, що так, да, навесні Україна має всі можливості для того, щоб здійснити черговий удар по росіянам і відвоювати частину своїх територій. Хоча, пам'ятаєте, до цього був такий момент, в пресі з'являлося повідомлення, в західній пресі, що начебто політичні та військові керманичі країн Західної Європи, Західного світу казали Україні: так, хлопці, будь ласка, там, come on, давайте не поспішайте, ви ще не готові, у вас ще немає достатньо там техніки, зброї, амуніції, а з наступом поки що там не на часі. Але зараз ми бачимо, що якщо такі заяви прозвучали від очільника Пентагону, це означає, що він вже зі своєї колокольні бачить, що України достатньо там техніки озброєння, що вже є в Україні, що переміщається і що готується до переміщень для того, щоб здійснювати контрнаступ і отримувати постійну допомогу. Тобто, уявіть собі, да, наступ, ну, контрнаступ наш почався, да, це вимагає задіяння великої кількості ресурсів, і одночасно всі ці ресурси, вони вже є в Україні, частина є в Польщі на логістичному хабі, там в Жешові, а частина ще Сполучених Штатів висувається. Тобто це такий великий конвейер, який не зупиняється дійсно на секунду. Я дійсно думаю, що до кінця березня ми можемо почути дуже гарні новини. Ось з цим пов'язана така несамовита атака росіян, що їм треба максимально захопити території, там час йде, час зараз проти них працює. Це тактика і стратегія, по-перше, України, не про всі такі відомі історії повідомляти одразу, да, або там тримати їх в таємниці певний час. І, наприклад, ще є такий показові кейси, допомога Пакистану, да, Україні. Всі такі: вау, що Пакистан нам допомагав. Там, здавалося, де Пакистан, а де Україна? А Болгарія тривалий час допомагала, але просила, будь ласка, ну тільки не на загал. Да? Ось ви озвучили, Польща відправляла, да, своїх саперів, вони розміновували. Тобто я впевнений, що після війни буде багато таких цікавих історій з приводу допомоги Україні з боку країн, да, які ми всі тривалий час вважали, ну, понятно, понятно, не хочуть нам допомагати, ясно, ясно.
Так, ну є і сюрпризи, які готує, судячи з усього, Російська Федерація, тому що вони декілька днів своїми пабліками і вже навіть Міноборони розпускають плітки про те, що, виявляється, нам мало своїх територій, мало своєї війни. Ми тут збираємося відкрити ще один шматочок фронту. Мова йде про Придністров'я. Тут варто зрозуміти, вони ж завжди спалюються перед тим, як щось зробити. Що вони могли би робити і як використовувати ці території?
Територія ця цікава тим, що там велика кількість військових складів з радянським озброєнням.
Так.
З радянськими боєприпасами. Ми не знаємо достеменно, що там залишилося за часи, поки там Російська Федерація там контролювала цю територію. А що було, все продано до нас, да? Ніхто не знає, але це цікаво. А росіянам взагалі цікава Молдова. Якщо фантазувати, то в якості призу для України, ну якщо там Україна допоможе Молдові закрити це питання, це можуть дістатися ці ось військові склади. Тобто Молдова скаже: дякую за територію, все, що тут на складах, це ваше, забирайте. Тобто потисли руки і розійшлися в різні сторони. Тобто у нас ліквідовується за спиною таке ось утворення, да, яке постійно тримає наші сили та зусилля, а Молдова повертає свою територію, яку вже скільки, 30 років не контролює.
И Молдавию мы проиграли, и Украину мы профукали.
Тут можна сказати, зустрілися дві самотності у сенсі, що і Іран, і Білорусь є зараз достатньо ізольовані на міжнародній арені. За таких умов для них якась співпраця дійсно є, створює певні можливості. Ну і найбільш основне, що обидві ці держави мають спільного союзника наразі, це Російська Федерація, яка, власне, забезпечує транспортне сполучення між Іраном і Білоруссю. Тобто Росія докладає серйозних зусиль для того, щоб покращити транспортне сполучення, зробити транспортний коридор до Ірану. Ну і, відповідно, Білорусь може спробувати приєднатися до цих зусиль і намагатися якось торгувати з Іраном, враховуючи, що ця економіка дуже давно вже знаходиться під санкціями, то, в принципі, можливо, якусь нішу це можна знайти. Але, звісно, це маргінальна співпраця, це вона нічого кардинально не змінить ні для одної, ні для іншої сторони.
А які відносини Росія може розвинути з Китаєм найближчим часом?
У цій парі зрозуміло, хто є сильнішим і хто має можливість маневру, а хто такої можливості маневру не має. Тут складне питання. З одного боку, у Китаю зараз дуже хороше становище держави, яка спостерігає, як Росія своїм коштом змушує Захід відволікати увагу від Тихоокеанського регіону, як вона через санкції стає фактично частиною китайського ринку, тому що інші держави з нею просто не торгують, я маю на увазі товарами відносно високотехнологічними. Тобто, в принципі, ця ситуація Китай влаштовує. З іншого боку, є і інша сторона медалі, це та, що виникає питання, якщо Китай є наддержавою, яка претендує на те, що вона несе певне послання для всього людства, то чому вона, власне, допускає цю війну?
Звісно, у Китаю, тобто перед Китаєм є дві можливості: або дивитись, продовжувати ситуацію так, як є, або, умовно кажучи, якось демонструвати тиск на Росію. Ну, звісно, на жаль, є і менш, тобто спокуса посилити підтримку Росії для того, щоб затягнути цей конфлікт і у руслі геополітичної конкуренції США. Втім, мені здається, що ця можливість, хоча здається нібито привабливою з стратегічної точки зору, але насправді є контрпродуктивною з одної простої причини. США при всьому при тому готове співпрацювати з Китаєм, готове з ним конкурувати в певних рамках. Якщо Китай піде на те, що він явно приєднується до держави, яка дестабілізує глобальний лад і стає її союзником, цілком очевидно, що справді ця конкуренція і відносини будуть зіпсовані дуже надовго.
Где нам нужно остановиться?
Где мы должны остановиться? Я считаю, что мы должны остановиться там, где нам рады.
Ну, давайте так. Умовно кажучи, коли ми говоримо про танки, то ми зараз маємо підходити більш системно. Зараз ми з окремих фрагментів, там відео чи фото, чи окремих заяв, ми намагаємося скласти загальну картину. Загальна картина полягає в тому, що обсяги допомоги з боку Сполучених Штатів і Європи в цих найближчих пакетах достатні для того, аби сформувати 8 нових бригад, точніше, скажімо так, поставити танки, БМП, БТРи, там різні зразки озброєння для 8 бригад. Власне, ці бригади якраз і є основою для проведення контрнаступальних дій. Питання лише в тому, що частина танків там раніше, частина пізніше, але загальний тренд ми розуміємо. Паралельно з цим противник намагається збільшити виготовлення своїх танків, а у них це виходить надзвичайно повільно, і противник робить ставку на реанімацію своїх старих запасів, починаючи від Т-62 і таке інше. Ми розуміємо, що цей процес у ворога так само відбувається. І, умовно кажучи, у нас зараз іде протистояння двох складових. Це військова складова, де ми накопичуємо сили, готуємо резерви і сподіваємося на допомогу промисловості західних країн. І таку ж роботу намагається робити противник. І, власне, співвідношення оцих зусиль якраз і буде продемонстровано на полі бою. Загальна динаміка має бути в тому, що ми усвідомлюємо, що потенціал військовий країн НАТО і Сполучених Штатів і запаси цих країн є набагато більшими, ніж те, що є В середньостроковій перспективі Російської Федерації. Важливо в цей час просто нам зберегти особовий склад, тому що танки нам надійдуть, а от воїни зі Сполучених Штатів чи з Європи до нас не приїдуть. Так що ми зараз маємо якраз думати про те, що в оборонних операціях, наступальних операціях ми маємо думати про те, щоб зберігати воїнів. А зберігати воїнів – це, власне, не така загальна фраза. В моєму розумінні йдеться про те, що мають бути навчені командири, мають бути навчені вояки, які вміють воювати, вони мають забезпечені і мають бути реалізовані тактики на полі бою, які дозволяють нам знищувати ворога і оминати ті варіанти, які нам нав'язує противник, зокрема в розміні живою силою. Оце той виклик, пов'язаний з тим, що ворог намагається нам якимось чином запропонувати варіант розміну життя на життя, нас це не влаштовує. І навіть наші партнери по НАТО, зокрема той же Бен Воллес каже, відходьте від прямих рішень, які вам нав'язує Російська Федерація, використовуйте асиметричні підходи. І, власне, на цьому етапі зараз у нас відбувається ключова трансформація, коли ми говоримо і підготовку цих бригад до формування маневрових дій і до вибору тих систем озброєнь, які нам потрібні на полі бою.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.